Як ваші справи, де ви і які новини з фронту?
Зараз мої справи дуже добре. Перше, слава Ісусу Христу і добра кожному.
Слава навіки.
А з Херсонщини вже, Богу дякувати, є таке Українка. І вже їду в сторону Закарпаття. Тобто йдуть на дві неділі додому, на два тижні. Справи добрі, важкі. Війна йде, нікуди вона не пропала.
Вона пропаде, як настане наша перемога.
Так. І до превеликий жаль, превеликий жаль, зло панує. І навіть дивлячись, коли зло починає е, бачити, що воно не може перемогти добро, то воно починає кидатися направо-наліво і знищувати все, що є навколо добра або в добрі. І це ми зараз ці симптоми бачимо. А так нічого більшого. Час проведу з парафіянами, з дітьми-сиротами свого будинку, будинку сиріт в Королеві.
Скільки у вас зараз там дітей?
Більше, ну, наших двадцять один, але так ми маємо зараз із переселенців, з тих, що я позабирав від військових. Зараз маю також дітей, батьки яких загинули. Тут поки не впорядкуються документи, то я їх забрав до себе, до свого будинку. Так що вони є під наглядом, гарним, в теплі, але батьківську любов буде важко їм дарувати, тому що це найскладніше, що може бути.
А що замовили вам військові? Напевно, вже е, одяг на зиму, щось перевзутись у, з літнього сезону у зимовий сезон,
І з харчів нічого їм не треба, в них все, я Богу дякувати. Це тільки теплий одяг і нічники, тепловізори. Все. Але найбільше просять молитву, найбільше просять поради інші. Тому часто, коли я повертаюсь, беру з собою багато малюнків, що пишуть діти, і це їх більше згодіває, як той спальник.
ніж теплий одяг.
Та, але <laughs> все ж таки, коли приходить вечір, то треба і в тепло вдітися.
Так. Дякую вам за це і що поділились. Перейдемо до нашої наступної теми, теми звуків. Які ж звуки у віри? Який звук, з чим асоціюється віра, чим наповнена у плані звучання, на вашу думку?
Угу, звичайно, ми, ми завжди думаємо, що це дзвони, правда? Хтось...
Або молитва. Я взагалі думала, можливо, це тиша, тиха подяка. Але я не хочу нав'язувати свою думку вам, бо цікава саме ваша думка.
Ні, ні. Моя думка – це биття серця.
М.
Звук, він, знаєте, можна різний давати, але коли ми кажемо звук, Господь живе в тиші. Він взагалі полюбляє е, таку тихість, хоч коли ми читаємо у книзі «Буття», був хаос, і в хаосі творилось. Але все ж таки він гуляв отакою прохолодною денною, так? І чути було такий шепіт. Е, я думаю, Господа, тому що перше, що таке віра, ми мусимо задати свої питання, а потім будемо розуміти. Але щоб відчути Господа через цю віру, треба її чути серцем. Тобто не храмом, не дзвоном, це додатки, не сурмами труби, ні, ні барабанами, ні цимбалами, але серцем. А серце чує, коли не тільки любить, навіть коли може закрастись туди помста або гнів якийсь, так? Серце воно відчуває, і коли там є присутність Божа, так, то це така тиша, яка розриває темряву. От звук, це моя думка, перепрошую, але звук – це биття серця, це життя. Коли людина живе, коли людина слухається свого серця, вона зберігає віру. Йдеться віру в Бога. Я думаю, що тут ви це і питаєте, віра в Бога. І коли ми звернемось до серця, ми почуємо, чи ми віримо в правду, чи ми просто пристосовуємось. Тому багато людей, що виходять з полону, чи що були на лінії розмежування, і вони боролись, багато цих людей каже, я ну, відремонтуюсь, тобто підлікуюсь, і я йду туди. Я йду продовжувати захист.
Як кажуть, за покликом серця, так?
Тому, так, тому що вони відчули, вони не жадоба помсти мають, вони відчули свою потрібність, що Бог присутній, чи правда присутня тільки в доброму серці. А серце, як Сковорода наш говорить, серце, настільки воно глибоке, що в цій тиші через віру можна знайти від перемоги до спокою.
А це вже трохи важко, треба задуматись.
Так.
Це глибина. Так що вона звучить так, як звучить биття серця.
Мгм.
Звук віри. Биття серця. Це для мене це не є гомін пташок, радість дітей. Це життя. А от биття серця, коли я чую, я знаю, що я жию. Я знаю, що я жию, бо я вірю, що я жию. Я вірю, бо я знаю, що я жию. І бачите, воно такий звук дає гарний, так мене відштовхує.